Якщо ви вирішили жити та працювати у Польщі, ви можете зіштовхнутися із питанням легалізації. У дві тисячі двадцять четвертому році українцям набагато легше перебувати у Польщі, тому що зараз ви можете працювати на інших підставах. Проте хтось може зіштовхнутися із дуже складним питанням, а саме, як оформити візу до Польщі під час війни. З вами Маша, ви на каналі WorkPort, і давайте починати. Для законного працевлаштування в Польщі необхідно отримати робочу візу. І законодавство країни передбачає різні види таких віз. Перше – це сезонна віза, видається для роботи протягом певного сезону, зазвичай пов'язаного із збором фруктів, овочів або роботою на базах відпочинку. Тривалість цієї візи може бути до дев'яти місяців, з коридором три місяці. Далі це в нас піврічна віза, призначена для всіх видів робіт, які не є сезонними. Отримається на підставі запрошення від роботодавця, іноді називається освідченням. Тривалість перебування шість місяців на рік, після чого передбачено коридор, а потім можливість подачі на нову візу. Воєводська віза. Сприятливий варіант для роботи, оскільки відкривається на весь календарний рік і не має коридорів. Отримається на підставі запрошення від воєводи, але може займати кілька місяців. Після закінчення терміну цієї візи можна подати на нову без зволікання, оскільки візовий коридор тут не діє. Щоб отримати робочу візу під час воєнного стану, спочатку вам потрібно отримати запрошення. Що означає це запрошення? Запрошення представляє собою офіційний документ, виданий польським роботодавцем, який свідчить про те, що вас прийняли на роботу та очікують протягом певного періоду для виконання завдань за раніше обговореними умовами. Це ключовий елемент, і він може мати дві форми. Це оригінал із печаткою або електронний. Все залежить від політики компанії чи підприємства, яке його надає, але головним, що обидва варіанти є прийнятними. Після цього вам допомагають скласти правильний пакет документів, що відповідає всім вимогам Генерального консульства, враховуючи особливості воєнного стану. Якщо ти хочеш знати, які документи потрібні для робочої візи, підписуйтесь на наш інстаграм Workport та пишіть в Директ слово «віза», і ми вишлемо вам увесь перелік документів, який вам потрібний. Раніше, якщо ви знаходились вже у Польщі, ви могли скласти доручення на іншу людину, і вона подавала ваші документи у візовий центр у Львові. Відповідно до вимог на серпень дві тисячі двадцять третього року правила змінились. Наразі особа, яка використовує поштовий або делеговий метод подачі документів, повинна перебувати на території країни, де розташовано консульство, тобто у Львові. У разі виявлення під час перевірки, що заявник не перебував в Україні на момент подачі, його заявку просто не будуть розглядати. Чому оформлення віз до Польщі через посередників є небезпечним? Консульство України у Гданську надало пояснення, яке зазначило, що польська віза, отримана через посередників, навіть якщо вона не передбачає виїзду з Польщі, не надає права на законне проживання. В принципі, це логічно. Для отримання такого статусу потрібен додатковий штамп польського прикордонника, який підтверджує в'їзд до країни та розташовується на сторінці паспорта з візою. Громадяни, які залишаються в Польщі з різних причин і не покидають її територію, можуть легалізувати свій статус проживання через воєводське управління за місцем проживання, отримавши тимчасове або постійне посвідчення на проживання. До речі, якщо вас турбує термін, то якщо ви замовите нетермінове запрошення на шість місяців, воно буде готове в середньому за п'ять-десять днів. Запрошення на роботу на дев'ять місяців варто чекати десять-чотирнадцять днів, а виготовлення річного запрошення може затягнутися до двадцяти днів. Обравши термінове запрошення до Польщі, ви можете скоротити термін очікування мінімум удвічі. Сподіваюсь, ця інформація була корисна для вас. Ставте лайк цьому відео, переходьте за посиланням, яке вказане в описі, та знаходьте роботу разом із нашим додатком WorkPort. А також приємна новина для вас: якщо ви будете брати участь у нашому проєкті вісімсот плюс, ви не тільки знайдете роботу, але й отримаєте вісімсот злотих бонуси до своєї зарплати. Усі умови читай в описі під цим відео.